Вітаю, колеги, на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. Ну що, сьогодні приїхав на своє поплавочне озеро, де завжди ловлю на поплавок. І сьогодні у мене батл буде саме поплавок проти пікера. Чому саме так, розповім в відео. Тому не перемикайтесь, заварюйте чайок та гарного перегляду. Поїхали. І так, ось воно озеро. Ось таке чудове, невеличке, але озеро. Сів я сьогодні біля краю, там зливається вода і тут є найбільша глибина для того, щоб можна було більше екстремально половити. Використовую я сьогодні вудлище саме поплавочне, це Aria Pro 1000 від Tubertini довжиною 4 метри та вудлище Enzone Фідер в довжині 3,30 з тестом 40 грамів та котушкою DAIWA Ninja. І так, з прикормки. Використовую ось таку крупну прикормку, бо той, хто дивився відео, які були, той зрозуміє чому. Так, розповім, хто не дивився. І опариш. Ловити я сьогодні буду тут. Сьогодні взяв з собою мінімальні речі, тому ловити буду отак на озері. Тут буде в мене з цієї сторони поплавок, ось він там, а з цієї сторони в мене буде фідер. І побачимо, хто переможе. Ловити буду я 2 години, і за 2 години побачимо результати. Тому не перемикайтесь. І так, колеги, вдалося зловити одну плітку на поплавок. Клюнула вона відразу, як закинув майже. От, і хотів пояснити для тих глядачів, хто тільки вперше зайшов на канал Bereg Feeder Fishing або тільки приєднався до нас.
Відповісти на запитання, ну не відповісти на питання, а сказати, чому саме сьогодні я вирішив так половити. Бо перед цим десь я їздив якраз і дивився підводною камерою на воду, під водою, що твориться, яка риба тут є, яка більше в прилові. І я бачив дуже велику кількість підлящиків, які плавають біля накормленої точки. Але з дна вони якби не так дуже гарно годувалися, бо я ловив тоді на поплавок і дивився вони <laughs> чомусь на хробака, коли він грає, ловиться, коли не, він вже помирає, чомусь не ловилося. Ну, суть такова, що я думаю, що якщо давати на фідер і біля годівнички класти наживку, то лящ буде відчувати цю прикормку і хапати на загачок. Бо коли на поплавок, то чомусь він якось обережно себе поводить. В общем, є такі деякі думки були і спробувати, як буде ловитися, якщо ловити на поплавок і на класичний фідер. У мене сьогодні пікер, тому дуже удобно їм тут все робити. Він не заважає, він не довгий, листя, гілки не заважають. А на поплавочну вудку буду дивитися, як реагує риба так само. Тому сьогодні у мене такий більш експеримент, чи краще на цьому озері буде клювати саме на монтаж фідерний, або на все-таки поплавок виграє. Бо на поплавок клює частіше, а от на фідер поки що жодного клювання, навіть не було тичка. Дуже дивно. Хоча я знаю, що тут риби багато, і дрібної, і середньої, і вона має якось реагувати. Прикормка працює, я кидав, вспливають деякі дрібноти від прикормки з шлейфом, це може там якісь добавки або ще щось, і воно вспливає нагору. <clears throat> Робить такий шлейф. Потім намокає і потихеньку падає. І те, що зараз плаває, риба на поверхні води збирає ці маленькі кусочки. От. І так, на поплавок є одна риба, та вже було клювання, а на фідер поки що мовчить. От навіть зараз є подьоргування самого поплавця. Я думаю, що риба з дна так само годується, але чому не працює фідер, не знаю. Але я думаю, що він своє ще зробить. Опа. Ось і казав, що є щось. Опа. Ось дивіться, ось така невеличка плітка тут присутня в водоймі. Опа.
Ось дивіться, ось така. Але так, щоб приїхати, відпочити, половити рибку на оснастку. Так, у мене вудка 4 метри, дуже легенька. О, тільки казав, що не клює. Дивіться, ось і клювання на фідер вже пішли. Кайфанути, не витрачаєш багато. Опа, єсть. Дивіться, і ще одна. 3-0 поки що. Ось. По рибі 3-0, я маю на увазі по вилову. На поплавочну вудку вже 3 риби, а на фідер поки що є тільки ось була. А ні, єсть. Опа. Така сама невеличка рибка. Ось. Бачите? Є і на фідер. Опа. О! Коротше, клює як з пулемета. І клює і на поплавок, і на фідер. Але поки що 3-1. У нас по нашому, я би сказав би, батлу. Ой, коли мінімально речей, то і приїхав, розклався за 5 минут, поставив всі речі і готовий до риболовлі. Опа! Було клювання на вудку. Так, що у нас тут? Ага, з'їло опариша. Приїхав, поставився. Сьогодні я навіть не крісло не брав, нічого, просто таку підстілку під м'яке місце і готово. Відро, вудлище та вудка. І в принципі все. Приїхав, 5 минут розклався і вже маю рибу. 5 минут зібрався і їдеш додому. Оце рибалка. Поплавочна річ, вона так само по-своєму прикольна і по-своєму надає емоцій та зацікавленості. А ви напишіть в коментарях, ви ловите на поплавок, де і яку рибу. Опа! Навіть така невеличка рибка, але відчувається на поплавок. <laughs> Дуже гарно. Бо вудка дуже-дуже легка і тоненька. Блін, клас. Оце кайф. Тут на фідер іноді ловиш таку плітку. <laughs> Але закидувати приходиться дуже багато. А тут раз, два і ти в дамках, як кажуть. Клас.
Ну ось і лящ. Невеличкий. Зараз, друзі, покажу вам. Ось і перший, я би сказав, зрівняно з цими плітками великий лящ. О, будемо його відпускати. В общем, колеги, поплавок розриває фідер <laughs> на шматки, я би так сказав. Бо клює, як з пулемета на поплавок. На фідер клює не так часто, але теж поклює. Але хочу сказати, що на поплавок клює просто набагато краще і риба відгукується, хоча на фідер є годівничка, яка доносить їжу, є прикормка, грубо кажучи, в цій годівничці, і постійно йде до закормлювання точки. А от на поплавок нічого нема. То, що я там маленьку жменьку підкинув, грубо кажучи, і в принципі я ж не годую так багато.
Ну, якусь таку жменьку підкинув один раз і, в принципі, це все. Але кількість риб вже, мабуть, перевалило за два рази більше на поплавок. Ось і дивуємось. Потім, тому що чому на поплавок клює так, а на фідер клює так. Для мене теж так не дуже зрозуміло, що риба має відчувати прикормку, запах, а як вона відчуває цього опариша в воді. Мені не зрозуміло, на що вона більш реагує. На те, що запах є, або просто плаває собі в товщі води, чи під поверхністю дна вона клює. Опа! Закинув собі. Ой! Ось і фідер відгукнувся, тільки я його посварив, що він програє, і він відразу відреагував. Але скажу, що плітка на фідер, вона трішки більша, ніж на поплавок. Ось вона в розмірі незначно так супер, але єсть. Вона трішки більша. Але я в надії, що все-таки на фідер має проклюнутись якийсь підлящик, бо я 100% знаю, що він тут є. По-перше, я його ловив, а по-друге, я його бачив на камеру. І він там, де нагодуєш, він там крутиться, постійно годується і має брати. Я навіть в годівничку зараз додав трішки опариша. Може, це додасть йому якоїсь впевненості клюнути на мою насадку. В общем, така ситуація. Да, на маленьких озерах з пікером, звісно, робити, мабуть, нема що, бо, як бачите, на поплавок клює набагато краще. На фідер ріже, але більш-менш хоч плітка не така зовсім мікроскопічна, а вже хоч якусь плітку виглядає більш-менш. Але задоволення є задоволення. Я отримую задоволення як на пікер, так і задоволення на поплавок. Ну, прикольно. Така риболовля. Там я перевіряю дно, тут можна перевірити навіть в товщі води. Є риба чи нема, чи під поверхністю, де зараз риба. І кожний вид риболовлі по-своєму цікавий. О, бачите, посварив фідер і почалися клювання, а поплавок притих.
Щось фідер почав <laughs> клювати, клювати і затих. Потім поплавок. Щось вони міняються місцями. То на одну оснастку, то на другу риба підходить. Таке враження, начебто якась хижа риба. Нагодуєш, риба скупчується на ділянці, де ви ловите, і ти підловив там 3-4 рибки. Потім хижак підходить, точка вмирає. Або більша риба підходить, я не розумію. От, шкода, що я сьогодні не взяв з собою камеру, можна було би закинути, подивитися, що ж там відбувається на дні саме в цей момент, коли йде інтенсивний кльов, а після цього тиша. І починає потім працювати інша точка. І там відбувається те саме. Через буквально 3-4 риби, іноді 2. Раз і затихає. Раз і затихає. Незрозуміло. Вже такі мислі приходять, що а може спробувати половити тут якогось хижака, взяти, наловити таку дрібну рибу і насадити її на, як кажуть, на живця. А друге вудлище взяти і спробувати покидати На хижака я маю на увазі. Взяти якусь гуму або воблер і спробувати подивитися. Бо дуже дивно відбувається. На озеро стягуються рибаки, вже біля мене з правої сторони є рибалка, ловить так само на поплавець. І на тому березі так само ще одна рибалка, рибак точніше, прийшов так само половити. Тому місце тут, я так розумію, достатньо популярне, бо всі ловлять саме на поплавок. Тільки я один вирішив ще половити на фідер. <laughs> Це може для тих людей, хто тут дуже часто ловить, це дивно, да, що я поставив фідер та питаю, що зловити. Але я в надії, що попадеться туди крупніша риба. Так, ну що, колеги, що відбувається з моїм батлом, скажу відверто, що ситуація така. Значить, на класичний фідер клює не так багато риб, але попалися навіть невеличкі підлящички. Ось вам і донна риболовля. Нагодовуєш, все по класиці, а от на звичайну поплавочну вудку клює тільки невеличка плітка. І щось перестало майже і брати. Ну, є такі невеличкі потягушки, і все, і більше немає. Я так думаю, що дуже маленька плітка підходить. От. Але на класичний фідер, якщо рахувати по вазі, то він виграв. А якщо брати по, мабуть, по кількості, то вудка перемагає. От і Що хотілося мені сьогодні довести, чи ловиться, да, лящ, бачите, ловиться з дна. В пів води чи в товщі води він кружляє, але на вудку, як бачите, не хоче брати. Жодного клювання навіть не було, навіть схожого. А от на фідер є. Так, в мене залишилось ще хвилин 15. Я, в принципі, непогано підловив. Як маю на увазі, половив, <laughs> відірвався на вудку, мій час закінчується, тому якщо вдасться щось ще підловити, покажу, якщо ні, то ні. <laughs> То буду збиратися додому. Тому така невеличка, коротенька сьогодні сесія, чисто на перевірку на озері. Але наступного разу обов'язково оп-оп-оп, візьму з собою камеру. Ах, зійшло. Зійшов навіть, я почувствую, як він виплюнув насадку. Але це був так само підлящик, друзі. Так само підлящик. От. І прикормка сьогодні така лящова. Гарно лящова прикормка. Крупна фракція там присутня і помелений там якийсь горіх, кукуруза мелена. О, запах ванільно-шоколадний. Ваніль, шоколад. Ну, це, мабуть, максимум. Так, кукуруза тут мелена, горіх, але не тигровий горіх, а маю на увазі горіх, як ми любимо їсти, такий. От, помелений. І що там? Ну, ще є конопля. Бачу, є зерна коноплі. І, мабуть, із таких добавок більше нічого. І це спокусило чи приманило рибу на точку. Підкину зараз останніх пару на свій поплавок. Закидушок, хай воно в воді там привлікає рибу. Тому, друзі, ось так. Якщо сподобалось, ставте палець вгору, пишіть коментарі та не забувайте підписуватись на канал. Це дуже важливо. Ваші підписки, ваші коментарі та ваші поради дають можливість розвиватися, розвивати канал та надихає на нові відео. Я, мабуть, буду прощатися і побачимось в наступних відео. З вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім па-па!